Щороку кількість охочих отримати водійське посвідчення збільшується. Після тривалих навчань в автошколі майбутні водії складають іспит на знання правил дорожнього руху. двадцять тестових запитань за стільки ж часу, три неправильні відповіді і екзамен не складено. Смаглюк Івані знадобилося менше десяти хвилин, аби правильно відповісти на всі запитання.
Так як я готувалася всі ці, скільки два місяці тримало навчання, то, на мою думку, тести були нескладні. Є питання трошки заплутані, але загалом.
Як правило, з групи всього тридцять відсотків успішно складають іспит. Іншим ж доводиться наново гортати підручники та вчити упущене. Трапляються випадки, коли складати тести приходять люди похилого віку, розповідають у сервісному центрі ем ве ес у Рівненській області.
Казати, десь сорок четвертий, сорок восьмий роки були за мій час. Може, дві чи три людини. А так.
Це впродовж якого часу?
Ну, це за останні два роки. Вона записується в учбовий заклад і медична довідочка. Якщо немає обмежень ні по зору, ні по стану здоров'я, і вона на руках, ми допускаємо до здачі іспитів.
Для того, аби полегшити процес отримання водійських посвідчень, головний сервіс ем ве ес України виніс тести на громадське обговорення. У режимі онлайн кожен охочий зможе переглянути запропоновані білети з правил дорожнього руху та написати свої зауваження та пропозиції.
Головний сервісний центр. Відкриваємо головну сторінку. Дивимося тести П Д Р. Розпочати тестування. У мене пароль, війшли, увійти і починаєте працювати.
Є величезна кількість водіїв з досвідом роботи, з досвідом керування транспортним засобом, які можуть спокійно долучитися до розробки даних питань.
Окрім того, на рівнян чекають нововведення. Планується під час іспиту ввести відеокамери, щоб контролювати сам процес здачі іспиту. Перелік тем на тестуванні звузиться, а нелогічні запитання взагалі викреслять.
Тестові питання з знання правил дорожнього руху відповідно до категорій. Тобто, якщо на категорії А, А один мотоцикл, там Б, Б один це легкові транспортні засоби, то люди, які складають іспити на отримання посвідчення водія саме на ці категорії водійського посвідчення, посвідчення водія, для чого їм знати певні технічні можливості і там на навантаження на вісь, чи висоту протектора вантажного автомобіля, чи е, інші якісь нюанси.
Через два тижні експертна комісія проаналізує всі пропозиції та зауваження щодо тестових запитань з правил дорожнього руху, додасть розроблені нововведення та затвердять на законодавчому рівні. Інеса Пославська, Євген Мирончук. Новини Рівного.